Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі друге липня, вісімсот шістдесят перший день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби знову не було атак іранськими дронами камікадзе від росіян, масованих ракетних атак також не було. А на півдні України, саме в Одесі, вчора був найжаркіший день. тридцять сім градусів було в день. Дуже спекотно. Ще навіть середина літа не було. Ну і ніде в Одеській області минулої доби російських обстрілів не було. А ще сьогодні зранку Ес Бе У зловила в Одесі двох військових та їхню спільницю, які наводили удари росіян по позиціям Пе Пе О в Одесі та області. Загрожує їм пожиттєве тепер. А от в сусідній Миколаївщині росіяни сильно обстрілюють селища біля Очакова. Пошкодили газогін, лінію електропередач та багато будинків. Наче жертв серед цивільного населення немає. Ну і також росіяни продовжують обстріл Херсона та Херсонщини. На жаль, знову є багато травмованих людей в самому Херсоні зранку. Шестеро травмованих і ще п'ятеро в області минулої доби цивільних постраждало. А із гарних новин, так це на Росію знову летять дрони і знову палять їм заводи та інфраструктуру. Оце добре. Чекаємо ще такого.